Лопати в руки і гайда облаштовувати набережну навколо озера Жандарка. Суботній ранок ініціативної групи мешканців та громадської організації «Будуємо разом Україну» розпочався саме так.
Створити проєкт, щоб показати людям, що об'єднавшись, ми можемо досягати великих результатів і не чекати чогось від влади, коли вона там почне виконувати свої обіцянки. Початок червня місяця, і дуже швидко Володимир Валентинович відреагував, тобто, ну, він сам проявив зацікавленість, тобто, що люди є ініціативні люди, він сказав: добре, що від мене потрібно, повністю весь інвентар, повністю всі ну, необхідні матеріали, в тому числі і землю, він все предоставив зразу ж.
Здесь раньше был мостик.
Мешканець цього мікрорайону Максим пригадує, що колись тут був місток, через який можна було швидко дойти до 111-ї школи.
<laughs> Расскажу его историю. Можно было быстро идти от этих домов к школе.
Розповідає, що часто рибалить на Жандарці, а їх депутат Володимир Гончаров не словом, а ділом підтверджує роботу.
Добрый дядя, он делает вон, он первое, вот там сделал поле, потом он в этих дворах, он здесь сделал как бы футбольные стадионы, лавочки ставил, такое. Разное. Но он молодец. Чистили озеро, озеро хорошо. Да, я купаюсь, вон там есть между камышей есть такой участочек песочка. Там люди загорают, иногда купаются.
Відповідно до проекту, навколо озера Жандарки мають ще облаштувати набережну, поставити 9 лавочок, посадити дерева та зробити комплексний благоустрій.
Ми зробили очищення, трюксор попрацював. Зараз рибу заведемо, щоб вона доїла ту рослинність, яка тут залишилася, яка тут не має бути. Але це ще не буде 100%. Працюємо з КП «Плесо» над тим, щоб все-таки той проект, який коштує 12 мільйонів гривень, щоб все-таки проштовхнути і запланувати вже коштом бюджету міста Києва на наступний рік глобальне очищення. Я буду це питання проштовхувати в будь-якому разі, в будь-якому статусі.
Одразу після суботника Володимир Гончаров відправився на зустріч з мешканцями, яка відбулась на вже іншому озері Сонячне. Депутати від різних округів Дарниці підтримали кандидатуру Гончарова і єдиноголосно делегували представляти його Дарницький район. Мешканці задавали багато питань стосовно транспортного сполучення, благоустрою, медичної сфери та стосовно дитячих садків.
Энергетической безопасности государства, вопрос налогового реформирования государства и вопрос коррупции. Мне кажется, это самые главные вопросы, наболевшие в нашем государстве. Мы их решим, решим вопросы с заборами.
Якщо дружина інвалід і, скажімо, пенсіонер, і маленька заробітна пенсія, заробітна по інвалідності, як дружина може, допустимо, оплачувати свої лікарні в лікарні?
Дякую. Чи є ще в когось запитання?
Серед конкретних справ – ремонт доріжки біля будинку по вулиці Драгоманова, 3Б.
Понравилось, я поблагодарила господина Гончарова о том, что только, наверное, ему заикнулись, потому что он не работал на этом участке, у него был совсем другой участок.
Сколько мы писали, чтобы нам сделали дорожку, этот обрыв, потому что мы не могли ни ходить, ни ездить с колясками, ни с детьми. Приходилось объезжать, заезжать во двор, а во дворе те люди очень возмущались, что мы ездим по их участку.
Люди, которые с Драгоманова 5 3В, приветствуют его действия. Мы не успели к нему обратиться, как на следующий день приехали люди, которые ну, начали замерять детскую площадку, обустраивать качелями, каруселями и всеми элементами, что нужны для спортивной детской площадки. У нас действительно маленькая детская площадка, и играться на ней не на чем было. То сейчас работа как бы началась, и мы надеемся, она будет дальше продолжаться, и у нас все получится, и его обещание воплотится, и мы это увидим.